А чи знаєте ви українця, який за життя побив представників усіх країн світу? Ні, це не Усик і не Кличко. Він не став ні мером, ні чемпіоном. Був боксером-любителем.
Просто любив дати в рило.
Його звали Осип Хома. Він народився у Відні, був моряком. сорок вісім разів перетнув Атлантику, був навіть у Антарктиді і бився чи не в кожному порту. Встиг виступити за польську збірну і натовкти пику майбутньому олімпійському чемпіону. У час Другої світової війни воював спочатку у польській армії проти нацистів, потім в німецькій проти більшовиків і врешті в УПА проти усіх окупантів. Замість автомата носив кулемет на грудях, ніколи не пригинався в бою. Побував у нацистських і радянських концтаборах, пережив усе це і вирвався на захід. У іменному залі Осипа Хоми в Криївці його найкращий відомий портрет. Бо незнання історії не звільняє від нокауту.